Новий дубль, всім привіт! Продовжуємо проходження XCOM і повертаємося ми на моменті досить цікавому. Я нарешті відкрив чорний ринок, і я нарешті купив інопланетні сплави. Це просто бомба. Я зможу прокачати свою зброю. Я прокачав усі повністю дослідження, які в мене були, і в мене залишилась лише зброя. І я не міг це зробити, тому що в мене не було сплавів. І це просто супер, що вони в мене з'явилися. І у нас з'явилася місія на знищення ретранслятора, на яку ми зараз і підемо. Так, що ми маємо? Знову підземна місія і... Боже, як я не люблю ці от каналізації. Це просто якийсь жах. Добре, беремо нашого жнеця. Ні, стоп, не жнеця. Беремо нашу підтримку. Леді підтримка. Чудово. І відкриваємо просто ворота. Дивимося, що там є. А там нічого. І ось тепер ми будемо працювати жнецем. Хлопці, ви не уявляєте, наскільки ви вчасно. Ви просто не уявляєте. Давайте зробимо так. Overwatch. Не ти. Overwatch. Також. Ні, зачекай, ти не на Overwatch, ти на Overwatch.
Right.
А хоча що я втрачаю? Щитовик також на Overwatch.
On Overwatch.
А стріляти у нас буде снайпер. І стріляти він буде в сектоїда. Чудово, чудово, чудово. Єдине, що мене турбує. Де наш наступний загін? Тому що вони ж показували зарази, що у нас місія складна. Напевно, вони всі ось тут і будуть знаходитися. Це досить неприємно. Так, давай ти добігаєш сюди, а потім сюди.
My life is in your hands.
Покажи мені, будь ласка, хто в цій кімнаті знаходиться.
Patrol is coming.
Оу, так. І усе? Ти хочеш сказати, що це все? А давай ризикнемо. Ризик — це, звісно, добре. Іноді він оправдується. І так, супер, круто. Круто. Отже, наступний загін лише нас в тій кімнаті чекає. Ми можемо всіх вільно переміщати до вагону метро. Або хоч приблизно до вагону метро.
І знову нікого, знову ніяких ходів. Добре, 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 добре. Тоді що ми робимо? Нам потрібно дізнатися, де решта ворогів. Де решта ворогів? А це нам... Ай-яй-яй, як нам це зробити? Давайте ми ось сюди забіжимо. І ми нікого не побачимо. Тоді давайте ми ще от сюди забіжимо. Ні, не сюди. А як же ж тебе там оформити правильно? Хм-хм-хм. Я навіть не знаю. Добре, давай сюди. Я дуже сподіваюся, що мене там ніхто не побачить. Так, мене там ніхто не побачив. А ми тоді будемо рухатися снайпером. Стоп, ми будемо рухатися снайпером, чи ми будемо рухатися ось сюди? Я навіть не знаю. Давайте ми будемо рухатися сюди, до цього проходу. Я сподіваюся, що тут у нас не буде дуже багато ворогів. І ми зможемо це якось... Хоча ні. Ні-ні-ні, зачекайте. Ми робимо ось так. Вони нас бачать. Яка модна змія. І одразу скинули... Дуже модна змія, нічого не скажеш. Ай-яй-яй-яй, не оправдується, не виправдовується мій план. Я хотів, щоб по них постріляти одразу гранатами, але не працює. Що ж, тоді які у нас є варіанти? А у нас, схоже, єдиний варіант залишитися тут і спробувати знищити змію. Цікаво, я звідси докину гранату? Дуже сподіваюся, що я звідси докину гранату. Тому що якщо ні, то це буде трішечки... Так, докидаю. Чудово. Тоді лови гранату. Супер. Лови... Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Треба було спочатку не гранату, треба було спочатку стріляти. Ну, добре. Добре, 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 могло бути і гірше. Наприклад, 44%. Зате у нас є комбат-протокол, який нам допомагає. Далі. Що у нас ще є? Ні, я не хочу за це зачіплятися, я хочу сюди. От як так? Погана, погана, дуже погана історія. Давайте 49. Давайте спробуємо, чому б і ні. А раптом влучить. Супер. Тепер ми можемо не боятися яду. Це просто бомба для нас. А тоді ми переганяємо всіх ось так і ставимо їх на Overwatch.
Як я люблю ці рандомні влучання через стіну. Але нехай. Обходимо одного з бійців. Стоп. Ми ж обійшли, обійшли. Лови крит. Просто бомба. Далі. Далі, далі, далі. Які у нас варіанти? Ми можемо обійти сюди. Є, є. І спробувати влучити, але це нам не допоможе. Ми можемо звідси спробувати влучити. Ми дуже можемо спробувати, але ми його не вб'ємо. Тому давайте зачекаємо. Тут пожежа в нас. Ладно, я не буду над цим жартувати. У мене був один дуже неприємний жарт, але я не буду над цим <laughs> жартувати. Давайте просто рухатися трішки ближче.
And if I say
Ось так от. Снайпер. Що ми можемо зробити снайпером? А в принципі, ми нічого з ним зробити не можемо, лише закинути десь, де є укриття. Ага. А teamwork для кого? Для діаманта. Ні. Ні-ні-ні, зачекай. Ми кидаємо на тебе мітку. І хто в нас? У нас хтось один залишився лише. Двоє. Мітка, звісно, допомогла. 35 тепер, але це <laughs> не сильно нас рятує. Давай тоді ми тебе кидаємо на Overwatch. Тебе також про всяк випадок на Overwatch, а тебе ми тушимо. Більше варіантів немає. Так, досить стріляти по моїх через стіну. Обходимо. Але щось мені здається, що це нам не дуже сильно допоможе. 51. Нам допоможе граната. А граната є в ось цього от нашого товариша. І він її тільки звідси докидає. Лови, друже. Я знаю, ти любиш гранату, ти сам як граната. Чому ти стіну не знищив? Ай-яй-яй. Ладно, давай ми спробуємо зробити ось так. Ти його вб'єш, ти його вб'єш. І ти залишаєшся в тіні, так? Чудово, просто бомба. Тоді Overwatch і стій на місці. А ми будемо рухатися до того, щоб знищувати ретранслятор. Мені цікаво, чи є в нас тут ще хоч один загін ворогів.
Мені це дуже цікаво, тому що я дуже сподіваюся, що їх більше не залишилось. А, не залишилось. Так, звісно, не залишилось. Якби їх не залишилось, нам би засчитало місію нейтралізувати всіх ворогів. А так, їх 100% залишилось. Їх 100% залишилось. Тоді що ми робимо? Чекаємо? І нічого ми не дочекалися. Цікаво, коли на нас вийдуть вороги? Коли ми знищимо? Ні. Схоже, що ні. Давай Overwatch. Давайте поки що усіх на Overwatch, окрім жнеця. Так, обійди сюди. Також Overwatch. А жнеця ми відправимо на розвідку, і він пробіжиться у нас по коридорах. Нікого. А якщо от сюди? Нікого. Це досить дивно. Добре, давайте ще жнеця сюди. А де вороги? Я вибачаюсь, де всі вороги? Я розумію, що замовляти ворогів – це дуже погана річ. Може бути дуже-дуже проблемно. Але все-таки, де вони? І знову ж таки нікого. Чекайте, чекайте, чекайте. Які в нас є варіанти? Тут? Невже тут? Я не впевнений. Зачекайте, давайте повернемо карту. Ні, тут пройти не можна. Тоді єдиний варіант, де вони ще можуть бути, це десь тут. Мені це не подобається. Я роблю виклик. І я просто всіх звідси забираю, тому що це просто якийсь жарт. Бігати, шукати ворогів, які на тебе не хочуть іти. Давайте так. Останній хід. Останній хід, якщо я їх не знаходжу, я одразу всіх евакуюю. І по результатах, до речі, непогано, у нас нова пара з'явилась. Чекай, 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 чекай. Тобто... Ні, давайте ми його з технічним спеціалістом візьмемо, з'єднаємо. Ні, ми не будемо робити їхній плакат. Покращення. Непоганий варіант. Непоганий варіант. Які у нас ще є? Ні, це, напевно, буде найкращий варіант. Зона контроля в стіні щитів.
Супер. А ти у нас снайпер, друже. Ти у нас невеличкий снайпер і... Ну як невеличкий? Тільки друге звання. Давайте ми тобі виберемо ведення цілі. Це повинно бути дуже корисно для нас. Не зрозумів, а чому ми ніяких речей не забрали з собою? Я відправляв бійців на те, щоб вони почали шукати, де знаходиться база обраного. І ми потрапили в засідку. Нам терміново потрібно звідси тікати. Єдине, що я дуже сподіваюся, що у нас тут не буде дуже багато ворогів. Ну, зазвичай на таких місіях не так вже й багато ворогів, але все-таки можуть бути. Можуть бути і можуть бути досить неприємними. Тому давайте зі всіх ніг бігти вперед. А ось це мені взагалі не подобається. Полетіли. Полетіли, дарма я тебе не спустив на першому ходу своєму. Вперед сюди. І ти когось побачиш. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А, навіть так. Ні, один нам не страшний. Один нам 100% не страшний. Єдине, що як тебе підігнати, щоб було зручно. Давай ось так, напевно. Чудово. Ті, хто прийшли на нас, не нападають, а ми зараз... Так, а ми зараз просто ось цього от протаранимо і приберемо одразу Overwatch. О, який ти косий, який ти молодець! Я, напевно, це про свого говорив. Не впевнений на 100%, але схоже, що про свого. Ну, нічого. Нічого, це можна виправити. Я, правда, не знаю як. Дуже схоже, що ніяк, тому що ці двоє також будуть косі, просто жах. Але гранати ніхто не відміняв. Що ж, давай ось так. Тебе ми 100% знищуємо. І у нас залишилась одна проблема. Ззаді є сектоїд, який може нас психічно атакувати. Що я, в принципі, і говорив. Він на паніці, і у нас проблеми.
Зона контролю. Зона контроля, давай спробуй цих двох проконтролювати. Нам потрібно цього витягнути. Ми чекаємо до наступного ходу, коли у нас проходить паніка. Що з тобою робити? З тобою переходимо сюди і також на Overwatch. В крайньому випадку ці двоє в мене... Ай-яй-яй, нам ще бігти і бігти. Ну от як ти міг запанікувати в такий момент? Паніка пройшла, але від цього не легше. Так, я тут можу заграти на себе Overwatch? Можу, давай. Стріляй, я в тебе вірю, що ти промажеш. Молодець, молодець, просто бомба. І в цей момент ми відходимо назад. Ти 14%. Так, звичайно, 14% це те, що нам потрібно. І тебе також забираємо. Сектоїд, зомбі та скільки завгодно. Вони не стріляють і вони нам ніякої загрози не несуть. Аби тільки не спроби контролю над розумом. Так, ми нікого тут не бачимо. Наших бійців заганяємо всередину. Стоп, ти когось бачиш? Ну як так? Та щоб тобі добро було? Ну навіщо ти подивилася в те вікно? Ну от навіщо таке робити? Добре, нехай. Що ми можемо зробити? Ми можемо за ліжко людину відправити, але я тоді 100% його буду бачити. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. На кришу також варіант, але ні. Добре, давайте за ліжком сховаємося. І дивимося, як вони будуть діяти далі. Так, обожнюю моменти, коли вони просто-напросто не влучають. А ми перебігаємо ось сюди. І 100% влучаємо. Влучаємо? Влучаємо. Бомба. Просто бомба. Тебе женемо вперед і на Overwatch. І тебе також женемо вперед і на Overwatch, я сподіваюсь. Так. Думаю, от сюди і на Overwatch.
Не на це я розраховував, але нехай. Які у нас ще є варіанти? У нас небагато варіантів. Нам потрібно обходити снайпера. Снайпера ми не обходимо, не обходимо, ніяк не обходимо. Тоді просто рухаємося до укриття і намагаємося їх відстрілювати. 46, 49. Зачекай. Просто зачекай. Ти. Які з тобою варіанти є? Та не так вже й багато. Або граната, або стріляти. Стріляти 78. Будь ласка, влуч, я тебе дуже прошу. Молодець. Молодчина. Далі сюди. І ось тут нам 100% вже знадобиться граната. Тільки не по зомбі. Останній вистріл чи граната? Вистріл чи граната? Давайте граната. Давайте граната і спробуємо добити його ось цим. Ми знищили наче його укриття. Не так вже сильно ми його знищили. Ну, 50 на 50. Давай. Нам пощастило, що він просто став на Overwatch, але нам не пощастило, що в нас з'явився новий ворог. Що ми можемо? Ми зможемо його знищити, але ми тоді нікуди не рухаємось. І це дуже погано для нас. Давайте ми спробуємо перебігти сюди. Дуже сподіваюся, що він не влучить, бо це буде боляче, напевно. Молодець, молодець. Так тримати. Так тримати — це просто бомба для нас. І 84 по зомбі. От, 80. Мисливець Адвента, мінус мисливець. Чудово. Далі, цей мисливець Адвента. Я сподіваюся, що я по ньому критану. Я дуже на це сподіваюся, тому що якщо ні, це буде дуже печально. Я по ньому кританув, але це не стало менш печально. До речі, я ніколи не пробував їх оглушити. А давай спробуємо, що з цього вийде. Просто удар кулаком. На 6 ходів стан? Серйозно? Так це ж імба.
Я здивований, що стан настільки довгий. Я дуже приємно здивований. Що ж, давайте ми тоді рухаємося трішки вперед. Ми гранату достаємо. Достаємо. Лови, друже, гранату. Ось так от тобі великий бадабум. І що ми робимо далі? Далі в нас є декілька варіантів. Ай, ні, ми сюди не дійдемо. Ми от сюди можемо залізти, і ми будемо бачити цього адвента. Взагалі бомба. Ми залазимо наверх. Але ми бачимо нового адвента. Це проблема. Це велика проблема, але ми знищимо того, що можемо. Молодець, навіть влучив. Цей, що в стані. Я підозрюю, що ми його так і залишимо. Єдине, що ми зробимо, це обійдемо ось сюди. Це нам що дасть? Це нам нічого не дасть. Якщо ми обійдемо ось сюди, це нам також нічого не дає. Які в нас ще є варіанти? Та, в принципі, в нас ніяких варіантів більше й немає. Тоді ми просто залазимо от сюди, за укриття. Сподіваємося, що зомбі нас не приб'є за один хід. Дуже на це сподіваємось. Так, і які в нас шанси? 34. Шанси ніякі. А Overwatch то спрацює по зомбі. А давайте спробуємо ось так. От що я говорив про засідку на 10 чоловік? От що я про неї говорив? Ні, це не варіант залишатися тут, рухаємося максимально вперед. 17% просто Overwatch на пістолеті. Ти обходиш його з флангу і знищуєш. Це нам дуже зараз потрібно. Чудово, чудово, чудово. Ти просто тікаєш, хлопче. Чудово, чудово. Тоді ми на цьому моменті й будемо закінчувати. Ми знищили ретранслятор, врятували наших людей, дізналися інформацію про обраного. Можна вважати, що просто супер. Єдине, що мене бентежить, не знаю, чому це раніше мене не бентежило, але ось це.
Мені здається, там щось зайве. Ну що ж, з цим ми розберемося трішки пізніше. З вами був Новий Дубль і всім гарного настрою.